Кабмін зафіксував ціну газу для виробників тепла. Що ж тепер зміниться для українців? Мораторій, його ж не прийняли. І що це значить? Що буде з тарифами? Адже ціна, вона зафіксована тільки на один рік. Вітаю, українці, вітаю глядачі, підписники на каналі знай юа. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Кабмін встановив фіксовану ціну на постачання газу для виробників тепла сім гривень сорок копійок за кубометр. Нафтогаз продовжить постачати газ виробникам тепла. Ціна вже зафіксована. Що це значить? Це значить, що таке рішення, воно дозволить місцевій владі не підвищувати тарифи ні на тепло, ні на гарячу воду для населення. Але фіксована ціна, вона діятиме до тридцять першого травня слідуючого року. Що буде потім, незрозуміло. Дивіться, при цьому Рада не схвалила мораторій на підвищення вартості газу і тепла. І залишається питання, що буде з тарифами на комуналку? Рада не схвалила в першому читанні законопроект номер сімдесят чотири двадцять сім щодо мораторію на підвищення тарифів на комуналку в воєнний час. В парламенті просто забракло голосів. За цей запропонований законопроект проголосували лише двісті двадцять депутатів. Щоправда, за те, щоб підняти собі зарплату, скажімо так, за надбавки для депутатів проголосувало триста вісім депутатів за. Ось бачите, як, мабуть, вирішили, що ось цей законопроект не настільки важливий. Таким чином, доки ось таке рішення не закріплене а, законодавчо, вартість комунальних послуг просто опинилася під загрозою підвищення. При цьому законопроект відправили на доопрацювання. Після поправок Рада знову буде його розглядати в другому читанні. Що взагалі пропонується законопроектом а, ось, номер сімдесят чотири двадцять сім? Цим документом пропонують накласти мораторій на підвищення тарифів на комунальні послуги ось під час війни, а також впродовж періоду після воєнного відновлення країни. Там казали, що на півроку після. Зокрема, що пропонують? Не підвищувати тарифи на розподіл природного газу, на теплову енергію, на теплопостачання та на гарячу воду. Крім того, законопроект пропонує зафіксувати ціну на пальне на рівні ось тієї ціни, яка була станом на двадцять четверте лютого.
Законопроектом також передбачено компенсацію різниці в реальних та зафіксованих тарифах для постачальників тепла і води, а також операторів системи розподілу газів. Крім того, для постачальників газу передбачено компенсацію втрат, яку вони зазнають внаслідок бойових дій, а також через борги споживачів. Щодо боргів споживачів, то законопроектом передбачено заборону для постачальників газу примушувати споживачів гасити заборгованість у довоєнний час. Але там теж є дуже багато нюансів, тому що так цікаво все, я зроблю окрему програму щодо цього. Там дуже цікаво вийшло так, що ось наче прийняли один законопроект, де е, забороняється е, для постачальників газу примушувати споживачів е, вибивати борги, скажімо так, ось простими словами. Але є ще й інший законопроект, який, е, в якому також є подібні норми, але е, який ветований президентом, тобто президент відправив на доопрацювання. І а, тут вже буде процедура така, а, набагато важча, ніж просто прийняти законопроект. Тому а, виходить так, що ось така ситуація, коли є два законопроекти, і вони якби один, а, там взагалі не зрозуміло, чи заперечить один одному, чи однакові якісь моменти, але де, десь є розбіжності, тобто по якому законопроекту буде рахуватися, так? Ось ця заборона для постачальників газу примушувати споживачів гасити борги, тобто вибивати з людей борги. Бо після війни, я думаю, що почнеться просто колапс, коли дуже багато боргів буде, їх вже дуже багато, буде ще більше. І просто з людей почнуть вибивати борги, розумієте? Тому ось тут складається таке враження, наче один законопроект якби перебиває інший законопроект. Тобто наче прийняли, так, але щось там не так з ним. Але то я зроблю окрему програму, я все поясню в окремій програмі. Дивіться, звідки візьмуть гроші для компенсації різниці у тарифах? Так? Тому що ціну зафіксували, там десь мораторій не, не підтримали і так далі. Що ж будуть робити? Де будуть брати гроші? Гроші хочуть взяти у міжнародних партнерів, як завжди. За словами нардепа Ярослава Железняка, українська влада розраховує отримати для цього понад сто вісімдесят мільярдів гривень міжнародної допомоги. сто п'ятдесят мільярдів хочуть направити на компенсацію ось цієї різниці між реальними та фіксованими тарифами на газ. І тридцять вісім мільярдів планують дати в регіони на компенсацію різниці в тарифах на комуналку. При цьому глава Кабміну Денис Шмигаль, він повідомив, що Компанія «Нафтогаз», вона буде відпускати газ для підприємств теплової комунальної енергетики за тарифом сім гривень сорок копійок за кубометр до тридцять першого травня наступного року. Таким чином, для їх клієнтів вартість тепла і гарячої води буде залишатися незмінною, принаймні до кінця весни наступного року. І тут залишається тільки одне питання. Що буде потім? Ось, що буде далі? Тому що ціна е- в Європі дуже сильно піднялася, дуже сильно. Я про це теж зроблю окрему програму, тому що це надважлива зараз тема. Ми всі наближаємося до зими, і ось що буде, так? Що буде, де, де будемо брати газ, за які гроші все це буде куплятись, тому що ціна зараз просто нереально зросла і так далі. Взагалі ось всі ці, всі ці питання, це все я розберу в окремому випуску. І ось залишається тільки одне питання, так? Ось, що буде потім? Що буде після тридцять першого травня дві тисячі двадцять третього року? Мораторій не прийняли, тому не зрозуміло, що буде. Не зрозуміло, чи закінчиться війна до цього часу. Я дуже сподіваюся, що вона закінчиться ще й раніше, але ніхто цього не знає. І зараз би добре було прийняти мораторій, але, як бачите, голосів не хватило. Ось, <clears throat> ось такі новини. Пишіть, що ви думаєте про це. М-м, моя думка така, що е, щось тут не так з цим мораторієм, тому що е, ось тут потрібно, щоб було е, єдиногласно, а не за надбавки собі нардепам. Але поки маємо те, що маємо.